Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 16 травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, спитали стосовно, чому я покинув мислі насчет сімей донорів. Цього року, коли ми виготовляли собі нові нуклеуси, були мислі зробити, ну, скажімо так, велику кількість сімей донорів для того, щоб заселяти нуклеуси. Ну тепер, коли ми вже закінчили засілку і вже ремонтуємо сім'ї, зрозуміли, що сім'ї донори нам не зовсім підходять, так як основні сім'ї, по великому рахунку, нам давали більше, ніж сім'ї донори. Ну от зараз конкретно ця сімейка виглядає так, вон ще одна, вона на 4 корпусах, ця на 5 корпусах. А 2 дні назад я її розширив двома корпусами вощини в розріз. 3 корпуси залишились. Тепер об'ясню, чому нам вони не підійшли. Друзі, в той період, коли ми починаємо заселяти, а ми це починаємо робити доволі рано, та максимум, що тут може бути, це 3 корпуси. Нехай будуть вони 3 корпуси, нормально, все обсіжене, все нормально. Але якщо ми навіть один корпус будемо забирати для засілки, та бджоли, скажімо так, ну, не на всіх рамках буде достатня кількість, щоб того було достатньо для засілки. І приходиться нам іще з одного корпуса, грубо говоря, з других рамок дотрясувати бджолу для засілки нуклеусу. І в ітогі у нас що залишається? Якщо ми один корпус заберемо повністю рамки, вони тут є, розплоду достатньо, все якоби чітко. Ну от сама така проблема, що потім залишається мало. Залишиться 2 корпуса з розплодом, но бджоли ми вже залишаємо доволі замало. І так їм дати розширення, щоб далі вони були і добудовували рамки, вже ну, ну, не можемо так зробити. Якщо в таких сім'ях ми прийшли, забрали всі, які були рамки, знову їм підставили вощину і пішли геть. Так тут цього не можна було зробити. От зараз, да, воно так гарно виглядає. Зараз ми з вами подивимося, як вони відбудували вощинку за 2 дні. Ну це зараз. А зараз воно нам не зовсім актуально. Нам це актуально на середину квітня. Ну давайте подивимося.
Ой, що там так пчелка висить?
Там щось ще достроїли.
Ой, дострой.
А ну, Машенька, оторви язичок цей.
Ага, чекай. Чекай, чекай, чекай. Ага.
Так, що вони нам тут будують? Ну, почали будувати.
Угу. Угу.
Так, всі однаково.
Угу.
Відбудували на 50%.
Угу.
Будують.
Да-да.
Нема тут трикутник. І оцей був корпус поставлений в розріз. Ну, тут теж те ж саме.
Угу.
Трошки менше, ніж наполовину. Так що, друзі, ця затея за рахунок таких нюансів сама по собі відпала, так як не дозволить нам це швидко робити. А наша, ну, сама велика смисл наших переробок і тому подібне для того, щоб якщо ми вчора на це тратили стільки часу, то завтра, щоб ми тратили на це менше часу. В цьому ж випадку, якби ми зробили таку велику кількість сімей на всіх рамках, воно, може би, і давало заселяти гарнішими рамками, бо тут були проблеми з трутом. Но це би привело к тому, що не було б потоковості. Ну, хоча, якщо зробити їх 100-200 таких сімей, то був би і поток, достатньо було би і так. Ну, поки що вирішили, навіть, мабуть, і всі розформуємо, ну, хоча, може, і залишимо ці дві сімейки для того, щоб вже зрозуміти в дальнейшому ще раз переубедитися. Ну, такий варіант нас більше задовольнив. Ми і гніздо обновили, і вони нам відбудували всі рамки, і зараз вони нам зальють ці рамки кормами для наступного року. І ми, грубо говоря, на цілій пасіці будемо мати по одному корпусу. Весною наступного року ми ділимо всі корпуса, щоб не були всі повномедні, ділимо, ну, через рамку, скажімо так, на вощину, на суш, ставимо на сім'ї, вони їх в той же день піднімаються, так як це не сама вощина, це, ну, такі рамки, котрі вони відразу візьмуть в роботу, матку туди насильно піднімаємо через гальманівську решетку, і вони нам працюють. Після того опять нижнє гнездо за рахунок відсутності на ньому, ну, розплоду може обновити до свіжих рамок і таким макаром працювати. Тут же трошки нам все не сподобалось. Все, друзі, розказав, показав, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!